Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Ось і закінчився опалювальний сезон. І я хотів би вам показати, як виглядає котел альтеп дуо уні плюс всередині після своєї роботи. Ось такий вигляд має теплообмінник, в якому, як ви можете бачити, позасихали краплі конденсату. Даний теплообмінник виконаний у формі полиць. А це є камера згоряння, вона є більш-менш чиста. Хоча на стінках також видно краплі засохшого конденсату. Ну і чавунні колосники. І місце, куди зсипається попіл. Чистити буду за допомогою тих скрібків, які йшли в комплектації до котла. Починаю усе зішкрабувати зверху вниз. Робота клопітка і пильна. Тому хто бажає опалювати свій будинок за допомогою котла на твердому паливі, подбайте про окреме приміщення в будинку. А в кращому випадку збудуйте біля будинку окрему котельню. Намагаюся усе вичистити до металу. Найбільш забруднений сажею є теплообмінник. На наступну зиму буду встановлювати на котел трьохходовий клапан. Надіюсь, що конденсату не буде. І котел буде менш забруднений.
Хоча в інтернеті в деяких відео показують такі котли по рівню забрудненості, що це й лише квіточки, а є й такі, що немає ні крапельки конденсату, усе ідеально вигорає. Надіюсь, у майбутньому встановлення трьохходового клапану мені допоможе перемогти конденсат в котлі. А я далі продовжую вишкрябувати свій котел від сажі та попелу. Також дістаю чугунні колосники і вичищаю їх. Після того, як їх витягнув, є хороший доступ для чистки камери згоряння. Також вичищаю дверцята котла. Для чистки ще використовував щітку по металу. От і все, котел почищений. Залишається прибрати підлогу, на яку нападав бруд під час чистки. Шибер та дверцята котла на ціле літо залишаю привідкритими. Для того, щоб проходило чи циркулювало свіже повітря. Дякую усім за перегляд. Підтримайте мої старання лайком та коментарем. Підпишіться на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А у наступному відео буду чистити димохід підручними засобами. Усім здоров'я та добра, бувайте здорові!